Мої вітання всім глядачам. Я зараз сиджу і роздумую, і з другом роздумуємо про свою діяльність і як хочеться доносити приємне. І хочу подякувати всім вам за підтримку, за те, що ви активно переглядаєте та цінуєте мою працю. Я щиро кожному дякую і дякую Богові за вас. Ви робите велику справу. Ми разом робимо велику справу, друзі. Тому що на сьогоднішній день, як я вже казав і не раз, ми маємо бачити цю перемогу, що добро має перемогти зло. Ми тільки це маємо бачити. І діти мають бачити наші. Тільки це. Я живу і мрію про це, і вже бачу це. Уявляю і бачу. Тому дякую, дякую, я не перестаю вам дякувати всім. І всім вам бажаю Божого благословіння, Божого захисту і мирного неба нам всім бажаю. І ще раз вам дякую. Ви робите навіть своєю підтримкою на каналі, на сторінках великі справи. І Бог бачить все. І кожному віддасть по ділам його. Всього вам самого найкращого бажаю, друзі. Бережіть себе, любіть один одного, бо в цьому щастя, в цьому щастя, в цьому сила і в цьому взагалі воля Божа, щоб ми любили, цінували і берегли один одного. Ось так. Такі слова вам вдячності я вам вирішив сказати. Дякую ще раз вам. З Богом.